Третій день московські попи і парафіяни ніяк не можуть покинути Києво-Печерську лавру. Зробити це вони мали ще до двадцять дев'ятого березня, а сьогодні тридцять перше, і нічого не змінилося. Біля заповідника зібрались віряни, до них доєдналися активісти. Хтось хоче прогнати священників, які неправомірно вже займають приміщення лаври. А священники ж своє місце покидати не хочуть. За ситуацією стежить тепер Юрій Пугач, зараз на зв'язку зі студією. А, Юр, вітаю, що зараз відбувається біля лаври? Я бачу, що людей там значно побільшало. Що кажуть активісти і чи якось змінюється ситуація?
Вітаю тебе, Катю. Людей дуже багато біля Києво-Печерської лаври. Від самого ранку тут було дуже багато і прочан У П Ц М П, які знову ж таки вже другий день поспіль завадили роботі комісії міжкульт, Мінкульту, яка мала би тут провести опис майна, яка мала би перевірити, наскільки все у приналежному стані у тих приміщеннях, які ще двадцять дев'ятого березня мали покинути представники У П Ц М П. Цього таки не сталося. Власне, сьогодні цю комісію так само не пропустили і завадили її роботі. Після того ж сюди приїхали десятки, якщо не сотні активістів. Їх тут дуже багато. Ситуація наразі така, що з одного боку ближче до входу до печер, до Нижньої лаври збираються прочани, вони співають пісень церковних, також тримають у руках ікони, а через кордон поліції від них десятки активістів, які прийшли сюди з прапорами України, які тримають у руках плакати, на яких, власне, написано «Геть до Москви», «Геть Московський патріархат». Поспілкувалися ми сьогодні з одними і з іншими, звісно. Утім, вже сталося тут і кілька сутичок. Приміром, коли жінка намагалася пройти до печер, аби помолитися сьогодні, їй на заваді став той натовп прочан У П Ц М П, які її не пускали. Вона ж заявила, що її тут навіть вдарили. Ми просили цю жінку написати заяву до поліції, оскільки таким це безкарним це не може залишатися. Жінка сказала, що обов'язково напише. Давайте послухаємо і подивимося в прямій мові, як це відбувалося. Хто саме вас вдарив, скажіть, будь ласка? Після того ж також я перепрошую дуже, людей тут, направду, досить багато, пройти подекуди досить складно. Після того ж сталося ще кілька таких прикрих ситуацій. Приміром, хлопець, з яким ми спілкувалися і раніше, який тримав сьогодні в руках плакат, і одна з жінок, яка є представницею вірян У П Ц М П, забрала у нього той плакат, почала його рвати. Ми ж підійшли запитати, навіщо. Ті почали відповідати, що нічого не робили, хоча тримали у руках порваний плакат. Давайте також подивимося, як і це відбувалося тут. Що на плакаті написано у тебе?
Добрий день. Геть русню.
Чому це написав, чому прийшов сюди?
Чому прийшов? Тому що другий день ці московський патріархат мають вийти і звільнити лавру, щоб тут було П Ц У, а вони не уходять, як бачите. І не пустили цю комісію Мінкульту.
Як має бути, на твою думку? Що має відбуватися?
Має, московський патріархат має вийти з лаври і сюди має зайти Православна церква України. Ну вони, коротше, оточили ці віряни московського патріархату, звинуватили в тому, що я російською говорю, що це повна брехня. Е, почали це, ну і потім вже накинули, забрали плакат.
Після того ж теж тут відбулося вже кілька сутичок, намагалися ми так само пройти до території Нижньої лаври. Прочани У П Ц М П почали закривати ворота. Коли ж до них підбігла так звана, вже як її охрестили у соціальних мережах і у ЗМІ, адвокатка У П Ц М П пані Вікторія Кохановська, яка всіх почала розганяти. Ця жінка сьогодні тут займає таку певну позицію організаторки, направду. Вона розповідає, що кому говорити з вірян, кому що не говорити. Просить представників священнослужителів, представників цієї церкви не спілкуватися з пресою. Так це тут нині відбувається. Сьогодні тут дуже багато людей. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій. Сподіваємося, що ближче до вечора нас не будуть освячувати святою водою, як це було зранку з моїм колегою Віталієм Залевським. Ми спрацюємо тут надалі. Вся інформація буде у подальших випусках «Часу новин». І так само хочу попросити наших глядачів відкривати наш стрім, нашу пряму трансляцію з-під лаври у Ютубі. Наразі це все. Передаю слово тобі, Катю.
Дякую тобі дуже, Юра. Бережи себе, бережи нерви, особливо від православних активісток, блогерок у білих курточках і телефонах-книжечках. А Юрій Пугач був з нами з-під з території Києво-Печерської лаври. Там все ще тривають дуже активні протистояння між попами московськими, їх прихильниками, переважно екзальтованими жіночками, а ну і активістами, які вимагають, щоб приміщення лаври було звільнено, як того вимагає, вимагає закон, і була допущена комісія від Мінкульту. На цю мить в часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі, і ми за кілька хвилин продовжуємо наші розмовні студії.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном нуль вісімсот двісті шістсот нуль вісімсот двісті шістсот.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Незламна країна, незламні українці. Далі тривають наші розмовні студії. З нами Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, в цій частині трохи говоримо про Китай, бо була публікація від іноземних ЗМІ про те, що Китай готується до війни, збільшує свій військовий бюджет, там навіть укриття перевіряють всередині Китаю. А що взагалі собою являють Збройні сили Китайської Народної Республіки і наскільки вони страшні?
Це серйозна, потужна мілітарна сила. Давайте говорити про те, що, наприклад, оборонний бюджет Китаю нараховує приблизно двісті двадцять п'ять мільярдів доларів. Для порівняння, ну це більше, ніж оборонні бюджети і України, і Росії, але менше, відповідно, ніж Сполучені Штати. У Сполучених Штатах оборонний бюджет – це приблизно сімсот сімдесят мільярдів. Але давайте говорити про те, що загальна чисельність Збройних сил на Народно-освободительної армії Китаю – це приблизно два мільйони осіб. А в той час, як, наприклад, у Сполучених Штатів це трохи більше, ну, мільйон чотириста. Що стосується можливості китайської армії, ну тут великі проблеми. Справа в тім, що ну, армія Китаю не воювала останні десятиліття, тому говорити про власне безпосередню підготовку китайських військ досить проблемно. А плюс китайська армія оснащена виключно озброєнням власного виробництва. Тобто, знов-таки, говорити про тактико-технічні характеристики озброєння китайського це досить проблемно. Але менше з тим, я ще раз підкреслю, це по чисельності перша армія в світі. Давайте й не забувати, що, власне, Китай є ядерною державою, тобто країна входить в так званий ядерний пул. На даний момент у неї в арсеналі за різними оцінками приблизно до чотирьохсот, до трьохсот, я вибачаюсь, одиниць ядерної зброї. У Сполучених Штатів близько чотирьох тисяч. Але Міністерство оборони Сполучених Штатів випустило прогноз, згідно з яким К Н Р має до двадцять, до дві тисячі тридцятого року вчетверо збільшити кількість боєголовок, що знаходиться в його розпорядженні, довівши таким чином їх як мінімум до тисячі. Тому, ну, якщо говорити про ядерний компонент, то це досить потужний компонент, з яким варто рахуватися.
Оця підготовка Китаю і заявлена підготовка Китаю до війни, можливо, вони хочуть, щоб світ просто думав, що вони готуються до війни. Як на Росію вплине? Бо Путін досі не отримав від Китаю тієї необхідної для нього військово-технічної допомоги.
А давайте говорити, досить цікава позиція Китаю. З одного боку, Китай підтримує територіальний суверенітет і цілісність нашої країни, але з іншого боку, він не виступає, власне, з критичними заявами на адресу Російської Федерації щодо широкомасштабного вторгнення. Ну, власне, в цьому і полягає специфіка зовнішньої політики ка ен ер. Плюс давайте і згадаємо те, що, власне, позиція Китайської Народної Республіки у поєднанні з Індією поставила в крапку так званому російському ядерному шантажу. Саме позиція ка ен ер, а власне там йшлося про те, що Російська Федерація має забути не тільки про сам ядерний шантаж, але й головне навіть про ядерну риторику, значною мірою зняла можливість застосування Російської Федерації тактичної ядерної зброї на території нашої країни. Але разом з тим, чим пов'язаний візит Сі, власне, в Москву і відмова від телефонної зустрічі китайського лідера з Байденом.